Сьогодні 20 грудня 2024 року. Ми приїхали в славетне баварське місто Leavenworth в штаті Washington в Америці. Воно є центром святкування Різдва в Америці. Місто тут дуже мальовниче, дуже гарні гори, багато снігу. Температура 2 градуси тепла, але снігу досить багато. Це, до речі, ходить автобус на батареях, який відвозить безплатно в центр міста всіх бажаючих з цієї окраїни. Ми тільки мандруємо з одного краю містечка в інше, але видно, що навіть всі надписи в цьому містечку зроблені таким готичним шрифтом, що зайвий раз нагадує про те, що це є баварське місто. Саме баварські традиції. І ми сподіваємося, я не знаю, чи ми зможемо побачити, бо сьогодні будуть вчити надувати шклянки скла. І буде два концерти. Ну і, звичайно, ввечері запалення новорічних вогнів. Гарний транспарант на німецькій мові. Leavenworth Bavarian Village Willkommen. Willkommen по-німецьки це запросити, запрошує. І ми переїжджаємо річку, переходимо зараз. Це панорама тих гор. Як добре тут. І йдемо в центр міста. Добре знати на майбутнє. Один із варіантів зупинитися тут — це кабіни. Вони досить в гарному стані, гарно обладнані і просто балкончики виходять з них на берег річки. Досить гарно, але ми поїдемо трошки в інше місце. Альпенсі Штрасе. З німецького перевожу. Альпійське озеро, вулиця Альпійського озера. Так ми бачимо стилізовану баварку, яка розказує, які будуть заходи на протязі цього всього часу. Ну, дивимося сьогодні з лютого по січень. Ну, йдемо. По дорозі бачимо виробництво алкоголю. Distilling – це міцного алкоголю. Ну, все в баварському стилі такому. Одна з центральних готелів цього містечка називається Bavarian Lodge. Получається, у нас зараз 2:30 дня, але вже якось дуже по-святковому. Вбране, дуже багато вогнів і гори, звичайно, навкруги. Ну, з цієї сторони ми ще підемо дивитись пізніше. 60 доларів американських за ящик вина місцевого, яке виробляють німці за італійськими рецептами. Так, принаймні, вони себе позиціонують.
Хочу показати, просто серед гор така система розвагова. Оце місце знаходиться в такій котловині серед гір з снігом. І от вони сідають на такі возики, їх витягають на самий верх, і вони зверху пізніше, я думаю, що на монорельсі, вони їдуть додолу. І якось так виглядає цей скажений слалом. Не піднімається на гору, а пізніше тут готель в баварському стилі. І нашу увагу привернув такий лицар величезний, гарний. Піцерія зроблена в старовинних баварському стилі. Розписано все, і будівля сама з такими малюнками, нагадуючими Баварію. І так виглядає це містечко ввечері. Ще вогні не всі горять. До речі, самий дешевий паркінг тут 20 американських доларів. А так 25. Якщо ставити на мітр, то виходить 4,50 за годину чи 40 доларів за цілий день. Але є декілька безплатних паркінгів, якими ми скористалися. Тому що ми вміємо читати інтернет і знаходити те, що нам потрібно. Центральна вулиця, по якій рухається транспорт, пішла просто, а тут іде спеціальна вулиця, де все святкування буде відбуватись. Знаходиться просто ріка горна, яка тут тиха, спокійна, але місто знаходиться в такій котловині. Дуже, дуже багато туристів, звичайно, приїжджають на вихідні, особливо зараз перед Різдвом. Тут продають різдвяні якісь прикраси гарні. Ну, Оля пішла туди. Подивимося, що вона там знайде. Ну, так виглядає одна з центральних вулиць. Дуже багато різних кафетеріїв, кава, еспресо, булочки, кнедлики, що хочете тут є. Головним героєм необхідно, безумовно, щось поїсти. Наш номер 95, ми замовили сьогодні баварські сардельки, які тут є. І зараз нам мають це все принести. Дуже дякую. Серед гарної компанії. Поки воно теплесеньке, Оля нажимає на баварські сосиски.
Надходить вечір, гора спускається, і ми зараз підемо там, де <clears throat> всі збираються. Я думаю, сьогодні можуть запалювати будуть світло тут. Стоїть скажений запах смаженого м'яса. Тут у них багато магазинів. Тут в цьому кафетерії, я бачу, жарять і сардельки, сосиски. Ну, правда, ціни теж кусаються. Так, 9,50 коштує сосиска з капустою одна. Ось. Але це не лякає, тому що за таку насолоду побувати в баварському, то воно варто того. Отака атмосфера цього баварського містечка. Народ потрошки підтягається. Зараз ми підемо подивимося, винарня тут є знаменита. Типовий баварський будинок. Так називається Bavarian House. Змерзла Оля на вулиці. Але тут дуже гарно. Тут можна в цьому магазині купити справжній німецький Глінтвейн. Так називається Глюхвайн. То червоне вино, ну нічого, ну майже 10,80 американських, але гаряче, дуже смачне. Спеціальна winery, тут є німецька, де продають вино. Спеціальне вино, яке тут виробляється. Звичайно, всі німецькі, і в тому числі Глінтвейн. Пишеться Глюхвейн. В них спеціально готують, щоб на розлив в такому спеціальному чайнику великому. Ось, коштує 10 доларів 80 центів американських, але справа в тому, фестиваль є фестиваль. Нічого не зробиш, і смачно дуже, і дуже гарно. Принаймні, як Оля змерзла трошки, я їй пропонував піти там далі до вогню на вулицю, але вона каже, що їй тут подобається. Вона вже бачить второе пришествие, вже дуже задоволена. О. Так що життя в неї склалося.
Вогнів. Якщо подивитись тут і подивитися взаді ці баварські будинки, не знаю, скільки їм років, але вони всі підсвічені вогнями, ну, німецька їжа, німецька Глінтвейн, як вони кажуть, ну дуже гарно.
Were ringing out Christmas Day. I could have been someone.
Святкова атмосфера. Це називається Мюнхенська пивна. В свій час Гітлер, коли робив <laughs> в Мюнхенській пивні, був путч, коли він захопив владу. А тут от ми чекаємо, замовили прецел. Якийсь баварський прецел з сиром. І поки що насолоджуємося, тут можна погрітися гарнесенько. Багато людей їдять. Дуже хочу сказати, що роблять вони все дуже смачно. Дуже, просто виключно.
Багато вражень. Поїхали і дуже задоволені. Так думали, що їхати, не їхати, але дуже задоволені, що поїхали.
Як виглядає цей прецел?
Більше. Ой, зараз тече соус.
Майже всі будинки в цьому містечку прикрашені. От один з зразків. Готель Обертал Ін. Весь палає в вогнях. Святкове гуляння. Ось, ну, я не знаю. Підемо всередину чи ні, але буде зараз святковий концерт. Отак горять вогні, і можна на вулиці взяти вино, глінтвейн і сидіти, зігріватись.
To you and your family. A Merry Christmas, a Merry Christmas to you and your family. Silent night, holy night, shepherds quake.